10 вагомих причин, чому не варто стригти котів. Природна терморегуляція. Шерсть кота не лише зігріває взимку, а й охолоджує влітку, створюючи повітряний прошарок, що діє як ізолятор. Стрижка порушує цю природну систему. Захист шкіри. Шерсть захищає ніжну шкіру кота від сонячних опіків, подряпин, укусів комах та інших зовнішніх пошкоджень. Психологічний комфорт. Для котів їхня шерсть є частиною їхньої ідентичності та впевненості. Різка зміна зовнішнього вигляду може викликати стрес, тривогу та навіть депресію. Ризик травмування під час стрижки. Багато котів не люблять стригтися і можуть чинити опір, що може призвести до випадкових порізів та травм як для тварини, так і для людини, яка її стриже. Порушення природньої поведінки. Коти використовують свою шерсть для спілкування, настобучення шерсті, а також для орієнтації в просторі через тактильні відчуття. Стрижка може тимчасово порушити ці функції. Нерівномірне відростання. Після стрижки шерсть може відростати нерівномірно, стаючи клапчатою та неестетичною. Зміна текстури шерсті. У деяких котів після стрижки може змінитися текстура шерсті. Вона може стати більш жорсткою або тьмяною. Відсутність реальної потреби. У більшості випадків, якщо кіт здоровий і за ним правильно доглядають, регулярно вичісують, стрижка не є необхідністю. Ветеринарні показання є винятком. Стрижка може бути необхідна лише за медичними показаннями, наприклад, при серйозних ковтунах, які неможливо розчесати, або перед операцією. Потенційні проблеми зі шкірою. Після стрижки шкіра стає кота більш вразливою до подразнень та алергічних реакцій на зовнішні фактори. Та не потрібно забувати, що в шерсті кота є багато вібрісів, які ні в якому разі не можна обрізати. Пам'ятайте, що регулярне вичісування є набагато кращим способом підтримувати здоров'я та охайний вигляд вашого кота, ніж стрижка без вагомих причин. Якщо було корисне відео, залиште будь-який коментар.